Доки рашисти чинили нові обстріли України, у самій Росії все почало тріщати по швах. Раптова трагедія з дамбою та ГЕС, що відірвали, важливе значення для країни-окупантки. Скоєне зло не могло залишитися безкарним, і рашисти атаками по нам спровокували лихо, яке годі спинити. Кремль мовчить, але кадри вже в мережі. Хаос, дим, паніка, все, що вони сіяли, повернулись до них із потрійною силою і затоплює навіть Москву. Як доля відплатила їм тією ж монетою, побачите вже за мить. На Росії внаслідок вибухів спалахнула пожежа на трансформаторній підстанції однієї з ГРЕС, що призвело до виведення з експлуатації двох енергоблоків. Факт пожежі підтвердив губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Водночас місцеві телеграм-канали з посиланням на очевидців повідомляють, що Новочеркаська ГРЕС начебто атакували, утім у пабліках пишуть, що цей удар начебто міг відбутися зі сторони Росії. Отже, поки окупанти обстрілюють наші території, у них самих відбувається незрозуміло що. У соцмережах місцеві жителі публікують відповідні відео. При цьому перед пожежею місцеві чули звуки польоту чи то ракети, чи то дронів в небі над Ростовською областю. Потім в районі електропідстанції лунали потужні вибухи, після яких розпочалася пожежа. Через загорання на підстанції ДРЕС автоматично відключилися високовольтні лінії. Тихорецька та Ростовська місцеві повідомляють, що це сталося під час обстрілу України. І начебто рашисти випадково просто нанесли удар не туди, а тепер не зізнаються. Цікаво, до речі, також те, що раніше вибухи пролунали ще на двох великих російських ГРЕС – на Каширській біля Москви та на Конаковській у Тверській області. Про це повідомляють російські ЗМІ та російська влада. Ну а росіяни, які відпочивали і ніжились на сонечку неподалік від Рязанської ГРЕС, чули звук вибуху і побачили хмару диму, яка після цього охопила енергетичний об'єкт у центрі Ерефії. Російська влада при цьому заперечує можливі прильоти і говорить про горіння трави. Про займання на ГРЕС у Рязанській області написали і в телеграм-каналі російські ЗМІ «Рядовка». При цьому автор допису стверджував, що на Рязанській ГРЕС начебто сталися вибухи і почалася пожежа. На відео, знятому на місці події, видно будівлі, охоплені димом. Голос свідка, який робив запис, пояснює, що начебто відбулись хлопки. І після цього з'явилося задимлення. Був хлопок і зараз горить щось. Щось вдарило на ГРЕСі. Сильний був хлопок, сильно димить, але не на самій ГРЕС, а десь з краю, чути на відео. У регіональному відділенні ем ен ес Росії в Рязанській області відреагували на відео в соцмережах. Прес-служба російського відомства у телеграм-каналі запевнила, що ніяких прильотів не було. Але, як бачимо, кадри свідчать зовсім про інше. Але на цьому біди рашистів не закінчується, адже Москва та область перетворилася на суцільну зону потопів. Вода паралізувала транспорт і затопила вулиці. І затоплення все посилюється.
Затоплені дороги, підземні переходи, житлові квартали та навіть станції метро. Городяни жартують, що пора пересідати на човни, але транспортна ситуація в місті аж ніяк не до сміху. На фіолетовій гілці московського метро спостерігаються значні збої. Поїзди рухаються з великими інтервалами, пасажири застрягають на платформах. На Шматовському проїзді, де рівень води сягнув критичних позначок, залило мотор легковика. Постраждалі розповідають, що машина заглохла просто посеред вулиці. Деякі росіяни подіставали навіть сапи, аби дістатися до своїх машин.
Я поплыл на парковку. Вот парковка перекрыта. Вот достал сап. Решил поплыть. Глубины хватает. Все хорошо.
Вулиці Москви перетворилися на річки через масове затоплення. Комунальні служби цілодобово очищають каналізацію і відкачують воду з доріг, підземних переходів та дворів. Однак через обсяг робіт своєчасно впоратися з наслідками негоди вдається не скрізь. Такі водоспади з'явилися в Москві, один з них на вулиці Трофімова. Також затопило Ж К, садові квартали, літні будинки на Патріарших ставках. Там вода піднялася майже на метр. І потонули машини, які стояли на підземних паркінгах. До речі, саме тут розташований пентхаус дружини путінського псевдоісторика, переговірника Мединського. Ще один гучний випадок – селище Грінфілд у Підмосков'ї, де розташовано, як припускають, один із найдорожчих приватних будинків в країні. Садибу глави «Газпрому» Олексія Міллера. Вода затопила територію елітного населеного пункту, а розкішна резиденція площею майже сім гектарів, за даними ЗМІ, постраждала від негоди. Однак стихія вдарила не тільки по столиці. Підтоплення зафіксовані у Жуковському, Раменському, Красногорському, Одінцово та інших містах Підмосков'я. Так, Наро-Фомінський район Підмосков'я пережив руйнування інфраструктури, внаслідок чого приблизно сто осіб опинилися тимчасово ізольовані. Бетонний міст через струмок річки Ісьми був розмитий через сильні дощі, знищивши одне транспортне сполучення, яке було єдине. Крім цього, у Підмосков'ї одна із станцій метро перетворилася на справжній басейн. Зараз її закрили, щоб відкачати воду і відновити роботу.
Вот так народ ходит. Объявлений никто не делает, что затопила платформу.
У Красногорську на залізничній станції Павшино затопило підземний тунель, а в Одінцово мешканці змушені буквально лазити вздовж парканів, щоб не опинитися по коліна в воді. Через потоки, що заливають вулиці, місцеві називають ці сцени паркуром по примусу. Також російські пабліки повідомляють про те, що в Істринському районі зливою розмило дорогу через потоп. Жителі села Холми в бесіді з «Обережно Москва» заявили, що це був єдиний асфальтований насип через струмок.
Пошла.
Також провал дорожнього полотна стався в Любліно. У районі події повністю перекрили вулицю. Фахівці намагаються боротися з катаклізмою, однак затопили не тільки проїжджу частину, а й підземні переходи. Зокрема, на залізничній станції Павшино в Красногорську водою наповнився тунель під коліями. Росіяни пишуть, що потрапили до колій на Іллінське шосе можна тепер лише на човні. Перехід тимчасово закрили, також було припинено посадку і висадку пасажирів на станції Павшино. Аварійні бригади відкачують воду, ну а тим часом у підмосковних Любинцях затопило ринок. На Коровінському шосе в Москві у воді опинилася вся підлога магазину косметики, який розташований у підвальному приміщенні.
А, магазин Cosmetics весь затопило. Сегодня двадцать первое июля. А, весь товар плавает, ущерб громадный. А, там полметра воды точно, может больше.
Також повідомлялося, що проливні дощі пройшлися в Новосибірську за три тисячі кілометрів від Москви. При цьому в Карелії попереджують про небезпеку лісових пожеж та дощів не було вже там кілька тижнів. А напередодні вода розмила гідроспоруду в республіці Карелія на Біломорканалі. Внаслідок прориву дамби знесло ближні будинки. Росіяни повідомляють російські ЗМІ з посиланням на місцеву владу.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло.
Зазначається, що у Карелії прорвало тимчасову перемичку між десятою та одинадцятими шлюзами Біломорканалу. Її встановили там на час реконструкції. За даними ем ен ес, у зоні підтоплення опинилися навколишні населені пункти при одинадцятому шлюзі. Повідомляється про руйнування щонайменше трьох будинків. Внаслідок прориву дамби на Біломорканалі постраждало десять людей, повідомив губернатор регіону Артур Парфенчиков. При цьому синоптики попереджають, що заливати Москву буде до кінця тижня, судячи з прогнозів, дощі з грозами йтимуть щодня. Тим же часом ще одне велике місто опинилося на грані затоплення, і мова йде про Санкт-Петербург, який охопила масштабна повінь напередодні. Рівень води з зовнішньої сторони дамби сягнув майже двох метрів. Нині у зовнішній частині Фінської затоки у Санкт-Петербурзі рівень води перевищив сто вісімдесят сантиметрів. Влада намагається зробити все, аби запобігти затопленню міста. Ну і на цьому катастрофи для росіян не закінчуються, адже вони потерпають не тільки від потопів, а ще й від того, що рашисти обстрілюють самі себе. Так, з'явилося повідомлення про черговий курйозний інцидент на фронті, коли російські війська обстріляли власні позиції. За даними українських військових та численних відео в соцмережах, росіяни, ймовірно, через хаос на полі бою та відсутність належної координації завдали удару по своїх же підрозділах. Тож наразі це було усе. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!